Всім доброго дня! Вашій увазі пропонується оренда кімнати в приватному будинку. Ось так у нас виглядає кухня. Є холодильник, є бойлер, пральна машина. В одній кімнаті хлопець проживає, в іншій кімнаті проживає сімейна пара. Ось так виглядає душова кабіна у нас. Туалет окремий. Тут у нас прихожа. Тут у нас буде кімната. Зараз включимо світло. Ось так виглядає кімната, яка здається. Електроопалення, у кожного своя батарея електрична, на кожну кімнату є електричний лічильник. І на загальну територію загальний лічильник. Склопакети стоять. Ось так це все виглядає. Вікна у двір. Є решітки, кімната закривається на ключ. Зараз вам покажу ще, як виглядає двір. Тут є місце для парковки. Є ворота. І ось так виглядає у нас двір. Ось такий будинок у нас. Розглядаємо одну-дві людини. До метро Вокзальна буквально пішки хвилин, напевно, 20 буде. Так що всім гарного дня, гарної оренди.